Дебеславцівська гімназія отримала шкільний автобус. Такий транспорт був дуже потрібний, адже до тамтешнього навчального закладу потребували підвезення сімдесят три дитини. Новий школярик Матеївецькій громаді вручила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Ми дуже чекали на автобус. Нарешті це сталося. Тепер наші діти будуть дуже вчасно на уроки приїжджати, тому що майже половина дітей проживають за межею пішохідної доступності, тобто більше ніж два кілометри до школи.
Попередньо було укладено договір з перевізником, який забезпечував підвіз. Тепер це вже такий комфортабельний, відповідно до вимог, до умов для дитини.
Наші діточки щасливі, вони б навіть сьогоднішнього дня починали вже навчання. Сказали, що нам першого вересня чекати не треба, раз у нас буде такий автобус.
Цього року наша Івано-Франківська область отримала найбільший за весь період шкільних автобусів для наших дітей. І мені сьогодні надзвичайно приємно, що саме і для вашої територіальної громади буде новесенький шкільний автобус, школярик для підвезення дітей. Тішуся, що маю можливість з вами зустрітися і хочу подякувати особливо вам за підтримку Збройних сил України.
Цим всім ми завдякуємо нашим воїнам-захисникам, тому що завдяки їм ми можемо отримати такі подарунки.
Це автобус не тільки для навчання підвезення дітей, а також для дозвілля, щоб наші діточки мали можливість відпочити.